Екстрено ЗСУ це зробили. Безпрецедентна атака. Такого росіяни ще не переживали. Цей удар став справжнім шоком для Кремля. Відео: одна із найбільших електростанцій впала на очах у світу. Мадяр заряджає безпілотники. Пекельна просмажка Донбасу. Склади із шахедами злетіли у повітря. Українська балістика запалила на всю. Ворога накрито рядном, Крим на вухах, удари точно в ціль. Невже початок звільнення територій? ЗСУ змогли. Над Покровськом український стяг, люта зачистка і блискавична робота. Різкий поворот: 10 тисяч солдатів під кордоном з Україною. Невже новий план Путіна? Трамп оголосив, Кремль сам благає про закінчення війни. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Армагеддон у серці РФ. Невідомі дрони атакували Костромську ГРЕС, одну із найбільших електростанцій Україні.
И именно сначала прилетело в одну трубу, которая как раз сейчас закрыта. Сначала туда, потом где вообще все трубы.
По Костромській ГРЕС у Волгореченську Костромської області цієї ночі було завдано 2-3 удари безпілотниками. Ймовірно, горить газорозподільний майданчик.
Місцева влада гордо заявляє, що перебоїв із електропостачанням немає, але це поки що. А тим часом наші йдуть на рекорд. Понад 7 годин Волгоград перебував під масованою атакою дронів. Просмажка противника вийшла на новий рівень. Російська ППО не може впоратися, тож стріляє прямо по житлових будинках.
Дом прилетело вот с этой стороны. Вот тут. Ой.
В епіцентрі подій нафтопереробний завод «Лукойл Волгоград Нафтопереробка».
Вон там прям как будто один за один. На.
Хуже и хуже.
Не знають спокою росіяни і на тимчасово окупованих територіях України. У Криму відночі двіжуха, дрони буквально розібрали на запчастини Гвардійське.
Повідомляють про 4 прильоти в Гвардійському, підіймається дим.
Під ударом могла опинитися нафтобаза або авіадром, поки що достеменно невідомо. Натомість пабліки вже злили інформацію про жирні прильоти по Сімферополю.
У Сімферополі горить саме ця нафтобаза «Крим Нафтозбут» у селищі Бітумне.
Не обійшлося без палких привітів від наших по Донецьку. Армія РФ втратила останню надію на свою всесильність.
Сейчас у меня стекла выбило.
Вочевидь, Донбас радо зустрів українську балістику. У пабліках припускають, що це був ракетний удар. Одразу після потужна детонація.
У чатах місцевих жителів вибух пов'язують з районом колишнього міжнародного аеропорту та селища Спартак. Цілями атаки могли бути склади боєприпасів та дронів камікадзе типу «Шахед», які, за даними аналітиків, зберігалися на території летовища.
Мадяр розкрив перші деталі. Мегаудар готувався кілька місяців. Ракети і дрони відпрацювали у парі. Тим часом наші бійці продовжують тримати окупантів у страху і на найгарячішому відтинку фронту. ЗСУ зачистили будівлю міськради Покровська і підняли там прапор України.
Плюс, ви лучшие, ви лучшие. Заходьте в укриття і будьте на зв'язку.
Блискавичну операцію провели штурмовики 425-го полку «Скеля». Їм вдалося застати окупантів зненацька, ліквідувавши їх всередині будівлі міськради.
Та зробили свою роботу.
Деякі рухи по населеному пункту противника є, але противник знищується дуже з великою швидкістю, заводяться групи як 425-го окремого штурмового полку та інші спеціальні підрозділи.
Тож прямо у ці хвилини Покровськ продовжує свою боротьбу за свободу.
Проводяться заходи щодо блокування противника, який намагається просочуватися та накопичуватися в місті Покровськ. Триває активна протидія спробам груп ворожої піхоти закріпитися.
Схоже, диктатор Путін вдається до крайнощів. Власних сил не вистачає, залучає усіх підряд. КНДР перекинула 10 тисяч військових до кордону з Україною. Таку інформацію озвучила розвідка Південної Кореї.
Понад 5 тисяч будівельників послідовно переміщуються до Росії з вересня і, як очікується, будуть мобілізовані для відновлення інфраструктури. Ми уважно стежимо за поточними тенденціями навчання та мобілізації в Північній Кореї, готуючись до подальших відправлень.
За даними ЗМІ, понад 600 північнокорейців уже загинули, а Москва натомість надає Пхеньяну зброю, гроші та енергетичні ресурси. Неочікуваний поворот. Дональд Трамп заявив, що Володимир Путін просив його врегулювати війну в Україні. Причому очільник Кремля зробив це ще 2 тижні тому під час спілкування із американським політиком.
І він сказав: ми намагалися владнати ту війну 10 років. Ми не змогли цього зробити.
Водночас у Британії досі вірять, що Трамп здатен змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Міністерство оборони вийшло із заявою.
Президент Трамп – це та фігура, яка може посадити Путіна за стіл переговорів і потенційно покласти край бойовим діям.
Негайно те, що зараз відбувається в українській оборонці, змушує ворога панікувати. Китайські мавіки тепер минуле. На фронт виходить нове покоління українських дронів. Потужні, розумні, безжальні. Наші безпілотники зробили те, у що ще вчора важко було повірити. Це справжній технологічний злам. Джокери українського неба більше не в тіні. Вони показали свою силу світові. Приховувати це вже неможливо. Що вміють ці бойові пташки, які зараз змінюють правила війни, далі найцікавіше.
Розвідка, коригування вогню, ураження цілей за допомогою скидання боєприпасів. Китайський дрон «Мавік» чи не головна зброя ЗСУ у війні проти окупанта. І ось українська промисловість розпочала постачання БПЛА типу «Мавік» вітчизняного виробництва на передову.
Містер X1 інвестував і створив український Мавік, і ми скоро побачимо. Його ми вже першу тисячу доставили на поле бою.
Порівняно з китайським «Мавіком», український аналог має більший радіус польоту та має нести більше корисного навантаження. Його застосовують як для розвідки, так і ударних місій. Важливість появи українських дронів у цій ніші важко переоцінити, бо з постачанням мавіків в Україну величезні проблеми.
DJI заборонила продажі в Україну, благочестиво заявляючи, що її продукція не призначена для військових цілей, тому дрони доводиться купувати у третіх осіб. Проблеми безпеки очевидні. Пентагон заборонив будь-яке використання дронів DJI, які надсилають дані виробникам. DJI також додали функції безпеки, які унеможливлюють польоти новітніх моделей у геоблокованих зонах, включаючи Україну, без масштабних зламів. Нарешті, суверенне виробництво дронів є ключовим стратегічним потенціалом у майбутньому.
Аналог китайського дрону «Мавік» має ім'я «Шмавік», але незважаючи на іронічну назву, він уже пройшов сертифікацію і має нежартівливі функції.
Шмавік позиціонується як тактичний розвідувальний безпілотник, призначений для виконання оперативних завдань на передовій, на відміну від цивільного «Мавік», який в основному використовується для аерофотозйомки та відеозйомки. Шмавік створений для бойових умов. Він має дальність дії до 15 кілометрів, тривалість польоту до 60 хвилин та оснащений надійною навігаційною системою, стійкою до перешкод.
Ще минулого року держава заявила про свою зацікавленість у заміні китайських безпілотників. Наразі вже виробники пройшли сертифікацію українських мавіків та налагоджено виробництво.
На сьогодні повністю замінити той флот мавіків, який експлуатується на території України, в короткочасно неможливо. Наші зброярі мають вже напрацювання і конструкції, які задовольняють наші сили безпеки і оборони. Тепер необхідно масштабувати дане виробництво і максимально зменшувати кількість закордонних аналогів і переходити на вітчизняні зразки.
Вже існує безліч українських аналогів Mavic, включаючи Укрпортер, Яйтя та чарівний Шмавік. Вони більші за дрони Mavic, оснащені великою дальністю зв'язку перешкодників і коштують дорожче. Але вони можуть виявитися економічнішими завдяки більшій надійності.
Для нас ключовим показником є не ціна за дрон, а вартість однієї місії. В той час, як типовий Mavic виконує близько 60 місій на дрон, наші системи в середньому виконують близько 300 місій на одиницю. За співставної ціни купівлі вартість однієї місії в 5 разів нижча, а це означає, що військові підрозділи, які експлуатують наші дрони, отримують набагато більшу загальну економічну вигоду. Виробник дронів.
Незалежне виробництво БПЛА – це найважливіший елемент у сучасній війні, і Україна як ніхто це знає. Оскільки БПЛА малої дальності та ударні безпілотники великої дальності стали найважливішими елементами національної оборони.
Прямо зараз «Орєшнік» Путіна не дістався Білорусі. Несподіваний розворот подій. Кремлівський лідер кардинально змінив маршрут. Тепер російські озброєння прямують до нової союзниці – Венесуели. На світовій арені назріває вибух. Трамп попередив. Вашингтон готує потужну відповідь, яка може зруйнувати усі плани диктатора. Починається запуск надсучасного озброєння. Путін загнав себе у пастку. На фронті армія противника затиснута. Котел ось-ось замкнеться. Чим закінчиться для Путіна така гра із вогнем, дізнаєтесь вже за мить.
Путін брехун та вбивця, а майбутнє демократії всього світу під загрозою, якщо США зроблять щось менше, ніж перемога над кремлівським диктатором. Про це заявив сенатор-республіканець Том Тіліс.
Якщо ви вважаєте, що Україна – це країна, яка перебуває за океаном і не має стосунку до нашої національної безпеки, подумайте ще раз. Світ тісний, весь світ спостерігає, на кону міцність наших альянсів.
Схоже, загроза насправді все ближче і ближче до США, хоча б тому, що Путін зібрався з ними воювати, поки що через Венесуелу. Перший заступник голови Комітету Держдуми з оборони Олексій Журавльов заявив у бесіді з виданням «Газета.РУ», що Росія постачає озброєння Венесуелі і не виключив можливість передачі Каракасу комплексу «Орєшнік».
Российская Федерация, да, руками Венесуэлы Пытается ослабить влияние Соединенных Штатов в данном регионе. Я напомню, Венесуэла один из крупнейших игроков на нефтяном рынке. Поэтому и подобное внимание со стороны Российской Федерации, оно не случайно.
США проведуть випробування міжконтинентальної балістичної ракети після доручення Дональда Трампа розпочати ядерні випробування.
Проведение ядерных испытаний – это в первую очередь и политический, и военный сигнал Соединенным Штатам Российской Федерации. Напомню, Соединенные Штаты обладают крупнейшим ядерным арсеналом. Это ведущая ядерная страна. И следует отметить, что не случайно параллельно с заявлениями президента Трампа о возобновлении ядерных испытаний он отдал распоряжение о передислокации атомных подводных лодок непосредственно к берегам Российской Федерации. Я напомню, в составе ВМФ Соединенных Штатов 71 ядерная подводная лодка, в то время как у страны-оккупантов 13.
Поки світ говорить про війну, Україна бореться за свою незалежність. На цих кадрах українські бійці вибивають ворога із Покровська.
На Покровское направление решением главнокомандующего сил обороны Украины Сырского переброшены спецподразделения Главного управления разведки Министерства обороны Украины, Службы безопасности Украины и, соответственно, спецподразделения сил специальных операций. Данное спецподразделение имеет целью разблокирование логистики сил обороны Украины и уничтожение малых штурмовых групп российских оккупантов.
А це кадри десантування та бойової роботи бійців ГУР у тому ж Покровську. Повідомляється, що операція у визначеному районі продовжується.
У ці хвилини Покровськ перетворився на справжній вир, який затягує російську армію, мов у чорну діру. ЗСУ стоять непохитно. Кожен метр землі виборюють ціною залізної стійкості. Ворог сиплеться під натиском наших воїнів. Десант Буданова перевернув перебіг подій і змусив окупантів тікати. Українська міць б'є точно в серце противника. Виснажені, але скажені російські війська йдуть на забій. Путін кидає все, що має – артилерію, дрони, живу силу. Доля Донбасу вирішується просто зараз. Наші тримають фронт. Усе про це далі.
Вирішальна битва за Покровськ продовжується. Російські війська просуваються в межах міста, але українські сили тримають оборону та проводять контратаки, уповільнюючи дії ворога. Сили оборони продовжують зачищати Покровськ від окупантів зараз у північній частині міста. Це стало можливим завдяки тому, що за останні кілька днів вдалося забезпечити поповнення особовим складом та технікою. Після успішної десантної операції до спецназівців ГУР, які зайняли певні рубежі та пробили наземний коридор, приєдналися додаткові сили спецпідрозділу.
За словами президента України, в Покровську відбуваються спецоперації різного характеру, проте про більшість не слід говорити. Російські війська намагаються прорвати оборону ЗСУ, атакуючи відразу на декількох напрямках, зосередивши тут найбільшу кількість солдатів та офіцерів.
По разным оценкам <clears throat> украинского командования, прямо или опосредственно вокруг Покровска в этой всей операции занято порядка 100 тысяч российских военнослужащих. То есть, ну, это приблизительные данные. То есть для понимания, какие силы брошены. Даже большем скажу, с направления Сумской области и с направления Константиновки были факты переброски сил с этих направлений в направлении Покровска, чтобы усилиться, потому что людей не хватает.
Речь идет как о так называемых смертниках, то есть это контрактники средней продолжительной жизни, которые 12 дней, так и, соответственно, это спецподразделение российской армии, плюс, соответственно, бригады морской пехоты. В частности, 155-я бригада морской пехоты переброшена на Покровское направление с Курской области.
За даними Інституту вивчення війни, окупанти просунулися у південній частині Мирнограда та східному Родинському, поступово наближаючись до самого міста Покровськ.
Говорить о закреплении непосредственно в Мирнограде российских оккупационных войск на данный момент нет оснований. На данный момент верифицировано пребывание российских оккупантов на территории шахтоуправления 5/6. По Родинскому следует отметить то, что ситуация изменяется динамично. То есть оккупанты пытаются активизировать наступление с целью взятия под непосредственный контроль локаций сил обороны Украины. Силы обороны Украины проводят встречные контратаки с целью недопущения дальнейшего продвижения российских оккупантов.
Ворог намагається взяти Покровськ та найближчі населені пункти в оточення. Окупанти нарощують кількість повітряних атак, зокрема з використанням кабів та безпілотників.
Классического окружения, как его принято считать, читать по учебнику, вокруг города Покровска нет. То есть нет сплошного кольца. Оно не закрыто. Это с одной стороны. С другой стороны, вот эта вот часть, которая еще не закрыта, она шириной приблизительно 5 километров. Но это максимально критическое расстояние, и оно уже не играет никакой роли, потому что российские беспилотники присутствуют там, российские ДРГ уже там присутствуют, снаряды летят, и для перемещения украинских войск ситуация максимально ухудшилась в последние недели.
За даними Генштабу, минулої доби українські захисники зупинили 55 штурмових дій агресора.
Во время данных комбинированных атак используется до танкового батальона вооруженных сил Российской Федерации. Это более 30 единиц тяжелой бронетехники.
Причем используется тактика «за ценой не постоим». Оккупанты прекрасно понимают превосходство сил обороны Украины в использовании FPV-дронов. И то, что до позиции сил обороны Украины доедет не более 20% от тяжелой бронетехники и, соответственно, личного состава.
Незважаючи на активні дії ворога, українські військові продовжують утримувати позиції та знищувати ворожі сили. Ситуація залишається складною, але контрольованою.
За последнюю неделю силы обороны Украины успешно контратаковали и смогли деоккупировать 4 населенных пункта – Кучеревый Яр, Сухецке, Затышек и Шахово. На данный момент оккупанты пытаются активизировать наступление по флангам украинской группировки, а именно в районе Владимировки с угрозой выхода на Гришино, это комбинированные атаки с применением бронетехники, и в районе Родинского.
На східному фланзі Покровської операції в районі Добропілля українські сили звільнили частину територій, на які раніше просунулися російські війська. За оцінками аналітиків, саме Донеччина залишається головним напрямком наступу Росії взимку з метою досягти відчутного результату до весни 2025 року.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!